То що, починаємо порядок денний. Хто за? Дякуємо одноголосно. Перше питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону.
За результатами електронного аукціону просимо е, рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду затвердити протокол про результати електронного аукціону, який сформований автоматично, щодо приватизації частини лікувально-виробничих майстерень, частка двадцять три сотих, загальною площею триста сімдесят три і п'ять квадратних метрів, що розташовані за адресою Волинська область, Луцький район, село Липини, вулиця Теремнівська, дев'яносто вісім. Прошу підтримати.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Друге питання про лист Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради щодо відновлення електронного постачання до орендованої дитячої громадської організації «Футбольний клуб «Адреналін» майна.
Е, хочу зауважити, що е, керівництвом е, Центру позашкільної освіти було встановлено електропостачання із порушенням вимог, технічних вимог до орендованого майна. І після цього е, було здійснено, написано клопотання на Волиньобленерго і припинено електропостачання до усунення недоліків. Відтак, після цього на адресу дитяч... на адресу Центру позашкільної освіти надійшло клопотання від громадської організації «Футбольний клуб «Адреналін» з проханням відновити теплопостачання з подальшим його здійсненням відповідно до вимог чинного законодавства і норм. І такі в нас рекомендації, проєкт рекомендацій постійної комісії. Надати згоду на відновлення електропостачання до орендованого дитячої громадської організації «Футбольний, футбольний клуб «Адреналін майна» за умови усунення технічних недоліків протягом тридцяти днів.
Хто за?
Е, Оксана Романівна.
Вона не голосує.
Я не голосую, заявляю про можливий конфлікт інтересів.
Е, Оксана Романівна, вас дана пропозиція влаштовує як керівника закладу, те, що проект рішення?
Так, звичайно, там, е, так, звичайно, і тільки в рекомендаціях я би внесла би зміну, що відповідно до пункту вісім і чотири технічних умов, щоб було відповідно до них усунуто перешкоди.
І термін, ми, ми говорили, щоб термін був тридцять, е, за, за тридцять днів, щоб вони це все усунули. Добавити термін і цю пропозицію, що ви щойно сказали.
Я думаю, що це реально зробити протягом тижня, але, власне, вони хай вирішують, як це їхні можливості.
Давайте конкретно термін тридцять днів і та пропозиція, щоб ви сказали, підходить?
Пункт вісім і чотири технічних умов має бути приведений у відповідність до чинного законодавства.
Е, Роман Володимирович, то прошу в, е, в редакції з нашими правками поставити проект рішення.
За основу голосуємо. То голосуємо спочатку за основу.
За основу.
Дякуємо одноголосно. І голосуємо другий раз за поправку, яку внесла Оксана Романівна. Так?
Так.
Термін тридцять днів і пункт.
І пункт вісім, так.
Дякуємо одноголосно. І третє питання про затвердження фінансових планів комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області.
Е, Відповідно, просимо рекомендувати голові обласної ради затвердити фінансові плани комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області на двадцять п'ятий рік. Е, Вони, табличка в розрізі закладів з порівняльними е, цифрами минулих е, періодів е, були розіслані вам на скриньки, можете пере- ви мали можливість передивитися. Прошу підтримати.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Різне.
Гарного дня. Дякую.
Дякуємо, гарного дня. До побачення.
Все, дуже дякую.
Дякую, гарного дня.
Е,